Доброго ранку, мої дорогеські. Значить, вчора відбулася зрада зрадницька. І откуда вона прилетіла, як ви думаєте? Із-за океану. Президент США Дональд Трамп зателефонував президенту Російської Федерації, нелегітимному узурпатору, диктатору Володимиру Путіну. Їх розмова тривала майже годину. Заявили вуса Путіна Пєсков. Одночасно вуха Путіна, це Ушаков помічник, повідомили, що президент Трамп знову ставив питання, як найскоріше припинення вогню в Україні. В свою чергу Путін зазначив, що триває пошук політичного переговорного вирішення конфлікту. Ну, ще треба порозмовляти туди-сюди, пошукати вхід-вихід. Але зазначив, що Росія буде домагатися своїх цілей та не відмовиться від них. Тобто, Трамплін, давай до побачення. А що знаєте, про що вони порозмовляли? Ну, це Пиня його відвів від теми. Каже, давай обміняємося краще фільмами про традиційні цінності, щоб укріплялися, так сказати. Я тобі свої, а ти мені свої. Ну, знаєте так, Дональд Трамплінович, алло, що ти там дивився, Володька? Та «Спасателі Малібу» є у тебе? Та є такий. Ну, передай, я подивлюсь. А що там холопи, люди гинуть, бомби летять. Та ну то таке. То кіно про войнушку, ми теж ще подивимось. Одночасно з цією зрадою, яка відбувалася, журналісти впіймали смарагдову потужність у Данії, де він перебував з офіційним візитом в рамках боротьби з угорським прем'єром, старичком-боровичком Орбаном. Та задали питаннячко, як ви ставитесь до перемовин між Путіним та Трампом. Ось давайте подивимось.
Про цей діалог і про телефонний дзвінок між Трампом та Путіном. Я не знаю.
А хто знає, Володя? Хто повинен знати, а?
Я не впевнений, що у них багато спільних ідей, багально спіль-, багато спільних том, не тем, адже це різні люди абсолютно.
Абсолютно різні люди. Ну то і так, той американець, а той русський. А спільних тем у них, я думаю, що вистачає.
Але якщо ми говоримо про Україну, то ми одразу підтримували ідею безумовної зупинки вогню, яку висував президент Трамп.
Хтось дайте йому таблетку для пам'яті. Де справедливий мир? Де перемога? Тощо, додаткова, адженда, зустрічі, план. двадцять вісім планів підписав з європейськими країнами. Незламності, потужності, перемоги, ідентичності. Де це все? Де Гаага, трибунал? Коли ви пиню будете вести через увесь Євросоюз, як казав твій пердаляка, і він там опусти в очі та підпише на ваших умовах все, що треба.
І я думаю, що в Росії лише Путін приймає рішення. Саме тому нам потрібна зустріч на рівні лідерів, якщо ми дійсно хочемо мати мир.
Ну я в шоці. Який мир, Володя? Перемога, Вовчик! Смарагдовий ти наш. Тільки перемога! Кава у Криму. Які перемовини? Я сам собі заборонив перемовини, зараз каже перемовини. То я розумію, що собі заборонив, то і дозволив. Князь Київський, нема питань. Але, але, де адженда, де тьоща? Які перемовини? А до перемоги, до кордонів дев'яносто першого, до кави у Криму, до параду на Красній площі. Ви що там, а? Терміново Трампу, ноту протесту за такі викрутаси. Кулюбяки звоні, там кунімечик Кулеба сидить у тебе в Америці з лопатою, чекає на вказівки. Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Шостий, що ж ти витворяєш, а? Як так можна? Ти ж шостий. Не можеш же ти піти на попятну, а? Перед Трампом теж мені авторитета знайшов. Пригадай, як ти його в Білому домі туди-сюди крутів, вертів. Вовочки, Вовочки, не впізнаю його. Підмінили, точно. Це не він. Це двойник. Вот, ответочка. Так. Де справжній смарагдовий Малецька? Знайдіть терміново. Я вам кажу, підмінили, підмінили, підтасували. Не вірю в це. Тільки перемога. Всі смарагдові чекають перемогу. Що він таке каже? Сталий мир, якісь перемовини. Ой-ой-ой, що це відбувається? Ну ладно, сьогодні подивимось. Надіюсь, насипе наш потужності Дональду Трампліновичу. Давайте тримаємось до переможки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та гарного всім дню.